Вітаю, друзі! Поки я знімала, викладувала, точніше, відео про мрії, про віру, довіру, про продовження життя, тут стався прильот в Кривий Ріг, і, чесно, щоб трішечки відчувати себе, ну, не то щоб впевнено, а не зійти з розуму, як то кажуть. Ми просто почали робити те, що повинні робити, і тренування, і їжа, ну, все просто за життям. Ну, сказати страшно, це нічого не сказати. То Дніпро, то Кривий Ріг, останнім часом вся Україна, то ми тримаємось все одно, тому що нам треба жити. Треба жити і треба жити добре. Тому я буду продовжувати і про мрії, і про косметику, і про продаж, і про оцю красуню, тому що ми тримаємось, ми не зламні.